Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І зараз ми подивимось відеообзор на наш перший кемпінг в Канадському національному паркові. Але перш ніж розпочнемо, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, коментарі. Мені буде дуже приємно і let's go! Поїхали подорожувати!
Національні парки Канади. І я мріяла, напевно, все своє життя подивитись на цю всю красу вживу. І ось ми нарешті тут. Цю мандрівку ми з друзями планували більше одного місяця. Все детально проаналізували і зрозуміли, що найкращий варіант – це кемпінг. Адже лише кемпінг дозволяє відчути максимально глибоко всю цю атмосферу, проникнутись нею і вдихнути на повні груди це гірське повітря. Ці гори, безкраї ліси, озера, річки, прекрасний тваринний світ. Це неймовірно. Не перемикайте, слідкуйте, далі буде більше відео і багато цікавого. А ми тим часом під'їжджаємо до нашого першого кемпінгу. І, звичайно, як ми ставимо палатки, тут цього не буде, тому що ми приїхали вже вночі і з фонариками це все робили. Але все одно тут буде багато всього цікавого.
Всім доброго ранку. Говорю тихіше, бо ми приїхали на кемпінг, а зараз лише п'ять годин ранку. І люди ще сплять. А я йду показати вам, яка краса нас оточує. Справжній канадський ліс. Національний парк, просто космос. Йдемо дивитись. Друзі, природа неймовірна. Люди ось тут приїжджають зі своїми речами, трейлерами, палатками, велосипедами, каноями, човнами. Просто все для того, щоб ти тут жив і насолоджувався. А ми вже підходимо ближче. Oh my God. Подивіться на це.
Зараз нічого не буду коментувати, просто відчуйте цю ранкову магію.
Плануючи цю поїздку, спочатку ми обирали апартаменти і готелі на Букінгі і на Airbnb, але потім, передивившись до цін і зрозумівши, що насправді вибір апартаментів тут досить мінімалістичний, а ціни досить зашкварні, ми вирішили знайти якусь альтернативу і вуаля, кемпінг – це один із круте-, крутіших варіантів, який лише можна тут собі уявити, адже цей кемпінг значно комфортніший і зручніший, ніж той кемпінг, який був у нас в Україні. І ми з цим не прогадали. Оренда такого кемпінг-місця на добу коштує приблизно від двадцяти п'яти до п'ятдесяти доларів, в залежності від локації, в залежності від національного парку. І тим не менш, тут у вас буде все необхідне для того, щоб комфортно себе почувати.
Друзі, зараз я вам покажу, як у кемпінгі виглядає місце, де можна привести себе в порядок. Ось такі сміттєві баки, вони закриті, треба натискати на кнопочку, щоб вони відчинилися. Тут у нас є вода, кран, ми можемо її набрати, можемо пити цю воду. Е, далі. Звичайно, це не luxury, але ось так виглядають туалети в кемпінгах. Тут є антисептик, є туалетний папір. І саме прикольне те, що тут є душ. Не просто душ, а гарячий душ. А можливо, тут зараз зайнято. Але сам факт того, що тут працює така система. Ти кладеш сюди два долари і вмикається гаряча вода, яка лється три хвилини. Потім ти знову платиш три долари, два долари. Але просто подивіться, як тут все прикольно зроблено. Два таких душі, і все, і можна відразу їхати на кемпінг. Ось такі умови в Канаді за тисячу кілометрів від цивілізації. Друзі, ось в такому місці ми сьогодні ночували в наших будиночках. Навкруги краса. А зараз ми всі разом готуємо сніданок. Всі зустріли українця з Сумської області, який тут проживає вже більше десяти років. І отакий у нас багатий стіл. Сьогодні будемо їхати на водопади. Класний день.
Ви лише погляньте, який сюрприз нас чекав неподалік від нашого кемпінгу. Мало того, що ми всю ніч трусились в палатках, бо боялись, що до нас прийде ведмідь, так варто нам було проїхати якихось п'ятсот метрів від нашого кемпінгу, а тут вуаля, справжній чорний ведмідь прямо біля дороги. І він навіть не боїться нас, він не боїться нікого, він собі просто снідає. А ми всі злегка, злегка в шоці.
Яка краса. Всі в шоці, тому що так близько в дикій природі таку круту тваринку ми ще не бачили.
Ось, друзі, тут обвалився трішки берег і тут перекрита дорога, але це нас не зупиняє. Ми перелізли через цю червону лінію, йдемо дивитися на красивий водопад. Зараз будуть деталі краси. Краса на кожному кроці. Щойно ведмедика познімали, тепер уже водоспад. Багато дуже емоцій насправді. Тому що йдеш серед справжнього лісу, якась тайга. Лише не в Сибірі, а все ж таки в Канаді. Ця локація знаходиться зовсім поруч з нашим кемпінгом, і її порадив нам українець, з яким ми вранці поспілкувалися. Насправді, те, що тут обвалений ґрунт і перекрита дорога, це лише заборона для туристів, які е, не знають всіх нюансів. Але нам розповіли, що цього боятись не варто, і якщо пройтись подалі, то можна подивитись на чергову красу. Потім ми з друзями ще на протязі дня об'їздили дуже багато віпоінтів навколо нашого кемпінгу. Їх тут дуже багато. Є водопади, є різноманітні красиві локації. Друга наша вечеря в лісі, і нас ще не з'їли ведмеді.
Куточки вже допрацювали.
Тебе є ножик там чи немає?
Да.
Ось тут у нас готується вечеря.
Ну. Ну тут вони менше.
Це ми вбили ведмедя, якого бачили сьогодні зранку, і зробили з нього сосиски.
Да, вед... ведмеді нас не з'їли, ми їх вирішили з'їсти просто.
Тут менше всього. Вони піджарились, тому тут опаздують.
Там виглядають ноги. <laughs> Це тут живе Вікуся. <laughs> Тут живуть інші відшельники. Навкруги якась тайга. Ми всі виглядаємо як люди півночі.
Як бомжі.
<laughs> Так, все, що нам потрібно в цьому кемпінг-турі, це ось це і, звичайно, українська
Нам треба ще розвести це вогонь і кинути пакет.
Да, да, да.
зелена цибуля.
Ми
Щас буду.
А, ну і чайок з ромашкою від всіх нервових стресів.
вирішили м'ясо не комбінувати, бо вийшов.
Ладно, я піду поки.
За день.
За день.
Медведі все ж таки.
Е, паралельно альтернатива нашому чайочку з ромашкою є ось така. Тут уже
У нас про альтернативи.
<laughs> загалом запаслись.
Тут ми вже їдемо в Джаспер на наш інший кемпінг. І хочу сказати, що це відео я знімала як свій власний влог, не акцентуючи увагу на деталях, але для тих, хто буде вперше їхати, особливо для тих, хто буде подорожувати в Канаді, будь ласка, враховуйте всі нюанси, заздалегідь бронюйте місця, беріть з собою обов'язково креми від комарів, враховуйте, де ви знаходитесь, скачуйте офлайн-карти, беріть з собою компаси, враховуйте тваринний світ, враховуйте місця для кемпінгу, беріть з собою теплі речі, питну воду, грілку для готування їжі, і все буде добре. До нових зустрічей у наступному відео.